У лютому в Кривому Розі відбувся представницький бізнес-форум за участю посла Чеської Республіки в Україні і урядового уповноваженого у справах відбудови України. Серед перспективних напрямків взаємодії – створення сучасних освітніх просторів. Перший досвід проєкту вже втілено у 94-й гімназії за сприяння чеської гуманітарної організації «Людина в біді» та фінансової підтримки Європейського Союзу.
Зараз більше, ніж будь-коли, особливої уваги, підтримки потребують наші діти, тому що їм насправді найважче. Тому ми відкриваємо такі навчальні простори, в тому числі діджитал-простори. В місті їх вже 32, це 32-й відкритий на Дружбі у школі. Якісь ми відкриваємо самі, якісь ми відкриваємо разом з міжнародними організаціями, з міжнародною підтримкою. Цей центр відкрито чеським фондом «Людина в біді» People in Need. Ну, ми зазвичай робимо ремонт, а обладнання надають фонди. І дуже гарно виходить. Діти тут можуть і на уроках бути онлайн, і робити домашні завдання. Тут є там різні креативні заняття, та й просто соціалізація – це дуже зараз важливо. Тому всіх запрошуємо. Хто де живе, кажу, 32 – це вже система, да, це комп'ютерні класи, можна приходити будь-коли. Тут є соціальні педагоги, спеціальні люди, які вміють працювати з дітьми. І ми вважаємо, що це дуже важливо.
Цифровий освітній центр діятиме для підтримки дітей віком від 6 років до 15 років, які мають обмежений доступ до дистанційної освіти, у тому числі сімей внутрішньо переміщених осіб.
Вони можуть сюди приходити, дистанційно навчатися. Потім ми будемо розвивати їх творчі і активні здібності. По творчості тут будуть проходити майстер-класи. Будуть у нас ще щасливі години, коли діти можуть займатися тим, чим вони хочуть займатися.
У межах проєкту організація «Люди в біді» надала обладнання та методичні матеріали для онлайн і офлайн занять. Кабінет обладнано ноутбуками, мультимедійним комплексом, кріслами, мішками, меблями, ігровими комплексами. На випадок повітряної тривоги в укритті закладу, що розташований поряд, облаштовано окрему зону. Представники організації не обмежуються освітнім напрямком.
У нас є ще ряд проєктів, які ми реалізуємо в Кривому Розі. Наприклад, ми працюємо з водоканалом стосовно напрямку водопостачання. У нас також є програми з підтримки відновлення домогосподарств після ракетних обстрілів, тому напрямки роботи у нас ведуться.
У цьому році планується відкриття ще 6 цифрових освітніх центрів у Кривому Розі. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.